Сьогодні малюємо великоднього кролика. Спершу робимо фон, малюємо лінії горизонту і зафарбовуємо небо світло-блакитним кольором. Далі переходимо до травички, зафарбовуємо її салатовим кольором. Коли фон підсохне, охрою намічаємо розміщення кошика. Робимо ось таке півколо, ну і зверху, звичайно, малюємо ручку. По краях трішечки розширюємо основу кошика. Ободочок робимо темнішим коричневим кольором. Все зафарбовуємо охрою з відтінками жовтого. Для того, щоб ручка кошика була більш об'ємною, ми з внутрішньої її сторони малюємо коричневим кольором. Утворили сірий колір, додавши трішки охри до нього. Малюємо ось такий невеличкий овал, голівку і тулуб. Також домальовуємо вушка, це буде пасхальний кролик. Гарненько його зафарбовуємо одним тоном. Верхню частинку мордочки замалюємо охрою, а нижню частину біленьким кольором. Утворили світло-рожевий колір і зафарбували вушка. Відділяємо голову темно-коричневим кольором від тулуба і ось таким чином донизу начебто розтушовуємо, як шерстинки малюємо. По боках тоненьким пензликом коричневим чи чорним кольором малюємо очі. Як галочкою намічаємо носик і ротик. На бровки додаємо більш темнішого кольору, такий як охра з коричневим. Темно-коричневим кольором вводимо контур вушок, затемнюємо до основи. Додаємо трішки більш темніших відтінків над бровками і також на щічки. На очі робимо бліки, щоб вони були більш реалістичні. Змішавши білила з жовтим, малюємо ось такі красиві жовті патріотичні писаночки. Ще додамо декілька блакитних. На кошику робимо ось такий як ефект лози оранжевим кольором, а з іншої сторони у нас буде плетення коричневими відтіночками. Білилом додаємо бліки на ручку і сам кошик. Поруч пасхального кролика також буде декілька писаночок. Зробимо їх жовтим і блакитним кольором. Під кошиком зробимо тіні темно-зеленим кольором і намалюємо травичку. Далі тоненьким пензликом коричневим кольором зробимо гілячки верби. Домалюємо також зелену гілочку з листочками. Утворивши сірий колір, відбиточками пензлика малюємо котики.
Коли писаночки підсохли, тоненьким пензличком білим кольором робимо узори на них, різні полосочки, хвильки, сонечко, квіточку можна намалювати. Також домальовуємо травичку в самому кошику. Ось така мила композиція у нас вийшла. Зі святом, любі!